Всім доброго ранку. Дивіться, це в мене ще залишилася система стара на L G A сімсот сімдесят п'ять. Це плата Elite Group. І ось у мене, бачите, як прикріплений кулер. Він прикріплений звичайними болтами. Подивіться тільки сюди. Оці старі защолки, що були в комплекті, ми їх просто викинули, щоб вони постійно не ламалися. А вони все время ламалися, і фактично процесор перегрівався із-за того, що наклонявся кулер. Я, щоб не користуватися тими старими защолками, придумав так болтами його прикріпити. І ось він плотненько, плотненько сидить цей кулер. Це в мене комп'ютер так, він без корпусу, я так ним і користуюся. Я вчора почистив пиль. Ну, це вам така порада. Позбутися тих защолок. Це дуже невдячне заняття користуватися ними. Вони дуже довго не проживуть. А щодо кулера, то боксовий кулер прекрасно справляється зі своєю задачею. Я сюди о, обратно повернув сюди Е вісім тисяч п'ятсот процесор Core два Duo. Стояв у мене квад, але мені не дуже сподобалося, як він працював тут на цій платі. Я його вернув назад. На тій платі тепер квад добре працює, а Е вісім тисяч п'ятсот на цій платі краще працює. Може, це, в принципі, залежить від блока живлення. В принципі, ну, звісно, може він не справлявся з квадовським енергопотребленням, а тут, бачите, ось ця плата навіть із тими, ось якийсь друсель є. Тут ось, бачите, в системі живлення процесора твердотільні конденсатори, які живучі. І фактично на цій платі нічого лишнього немає. Я скажу, досить швидко працює, обновив останній BIOS. Дивіться, чотири планочки. У мене, правда, одломилась одна пластмасинка, яка тримає. Ну, у мене вони не працюють усі. У мене вони попарно працюють, але всі чотири чомусь не працюють. Я не розумію чого, але всі чотири не працюють. Ну, от поставив по два гігабайта, тут по чотири гіга. На цій платі воно максимум. І тут його вистачає на цих платах. Ну, звісно, для роботи непогана машина. Ігри там до якихось років вони працюють. Але я скажу, що тут жаліться на погану функціональність нічого. Windows десять працює досить швидко, програми відео працюють нормально, і в ігри також грати можна багато. На цій машині навіть можна Elden Ring грати.
Хоч на невеликому F P S, але грати можна. Головне підібрати таку досить потужну відеокарту.